Мрія, палка, немов на зоря, сягає хмар, що рухаються в небі, велична й сильна, як усі моря, вона навколо нас, навколо тебе, зігріє душу, звеселить уста, засяють очі так, як від кохання, і фарба почуттів моїх густа, якою я зображую бажання. Вона в мені бренить немов струна. До неї, всім єством, всіма думками. Я голосно кричу, і йде луна, наповнюються аркуші рядками, впишу в життя ретельно по складах, а між словами розділові знаки, летять паролі в небеса, ну в птах, щоб в моїй долі квітли мрії, маки. Насправді, в неї є одна мета. Їй втілитися треба у реальність, як прояв Бога, місія свята, що не повинна втратити сакральність. Знайди для творчості куточок у житті, і ти побачиш, що наш світ подібний призмі, у ньому є багато місця доброті, на чорнім фоні так помітніша харизма. Навколо нас буяє купа кольорів. А вітер диригент природного оркестру у наших спогадах є безліч вечорів, де біль і сун, де щастя і радість, ніби сестри. І з плином часу, пізнавай в собі нове, в настільки граний і не всі було відкрито. Раптово в недрах почуттів щось оживе, пройшовши жорна і мілке життя висито. Залиш для творчості куточок у душі, для насолодження і захоплення прекрасним. У тому полі будуть, певно, всі чужі, та не відмовся від можливості завчасно. Мені би дотягнутись до зірок, мені б нестись в життя стріньким потоком. Я йду, біжу за кроком знову крок. Спиняюсь ненавмисно, ненароком, зриваю в полі квіти й до грудей, горну, немов диття що найрідніше, відкрита я прямую до людей, шукаючи відлуння серед тиші, стривай, не змішуй мій, калейдоскоп я хочу розпізнати кожне скельце, так часто прагну прокричати стоп. Що билось, билось гучно, моє серце, колись засну блаженно між зірок і буду на людей з гори дивитись, а поки на землі за кроком.